Послухайте слова Господнього. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь? Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтати подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило, огида для мене воно. Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів, не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші й усі ваші свята, ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитеся й неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце.